ДАРІНА ЗВІРЯКА, десять років. У ніч на перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року Одеса зазнала масованих ударів російських дронів. Атака призвела до загибелі двох людей, ще п'ятнадцятеро дістали поранення. Під ударом опинилась велика кількість житлових будинків.
В мене було передчуття, що щось може статися.
Даріна зазвичай лягає спати пізно. Проте того вечора мама не лише не насварила її, а й подякувала.
Почалася тривога. Я думаю, не буду поки будити маму, тому що вона спала. Потім я чую якийсь звук. І мені резко захотілося розбудити маму ось просто. Я підходжу, бужу маму, говорю: вставай, вставай, мам, е, щас щось буде. Вона тільки встає і е, прильот.
Даріна з мамою та їхньою собачкою Монікою встигли вибігти у тамбур, який також був усіяний уламками скла та бетону. Раптом за сусідніми дверима почули крики про допомогу. Вони не розгубилися, відчинили двері і побачили перелякану дівчину.
Слава Богу, я багато читала про те, що треба зна- знаходити безпечне місце, правило двох стін,
Родина вже не вперше змушена залишати рідну домівку. У дві тисячі чотирнадцятому році вагітна Антоніна виїхала з окупованого Луганська, а за кілька місяців народила доньку Даріну в Одесі. Тоді, десять років тому, здавалося, що життя на новому місці налагоджується. І ось знову випробування. Сьогодні Даріна закінчила четвертий клас. Вона багато читає, мріє побувати у Києві та Карпатах. А ще
щоб більше такого, щоб що з нами сталося, не було.